А ви знали, що Україна виготовляє в рік більше 1 мільйона дронів? Так, друзі, вам не почулось. Більше 1 мільйона дронів виготовляють в Україні кожен рік, починаючи з минулого року. І виходить так, що за деякою інформацією від державних чиновників, цей потенціал України буде використаний після закінчення війни для того, щоб продавати ці дрони на європейський і американський ринок. Тому що на даний момент ми виготовляємо більше дронів, ніж Сполучені Штати Америки. Але чому ж у цьому випадку кожен українець донатить свої гроші різним блогерам, волонтерам для того, щоб вони закуповували дрони? Переважна більшість цих дронів, які закуповують волонтери і блогери, є українського виробництва або української збірки. За кордоном закуповуються тільки дрони спеціалізовані, дрони-розвідники, тобто дрони, які мають потужні камери і інше обладнання на собі. А різні там дрони, які використовують повсякденно для того, щоб знищувати цілі, це все є на Україні. Але чомусь у даному випадку держава не закуповує у наших виробників, не закуповує у тих підприємств, які збирають з іноземних деталей дрони в Україні, а це роблять звичайні люди. Наразі це залишається загадкою, і для мене не зрозуміло, чому держава не може закупити напряму ці дрони у цих виробників і людей, які збирають ці дрони. Тому приходиться людям жертвувати свої кошти, і швидше за все державі вигідно, щоб купляли звичайні люди, а вони не витрачали на це кошти. Друзі, як вважаєте, чи правильно те, що держава не закуповує у власних виробників? Діліться своїми думками.